Дякую тобі, Господь, за все. Вірш так називається «Дякую». Щоб видався сьогодні гарний день, проснувшись, посміхнися прямо в ліжку, а потім Богу заспівай хвали пісень, аж потім з дякою спусти додолу ніжки. Так, з вдячністю встаємо, що живі, що береже нас Бог від ранку і до ночі, що маєм їжу, дім, що бачать наші очі, що наші ноги ходять по землі, що вибухів не чути, тільки грім. Дощі зливає Бог на землю з неба, для урожаю так вологи треба. Благословляє нас Отець потрібним всім. За наших діток ці скарби від тата, за сім'ї, за батьків, за кожну мить. За що подякувати, приводів багато, за час, коли нічого не болить, за церкву, друзів, пастора, країну. В руці своїй тримає нас щодня, що діти ми Його, ми в ньому всі рідня. Він обіймає нас в лиху годину. Ми дякуємо Тобі, Господь, Отець, єством усім гарячими устами, наповнюємо землю небесами, любові й дяки сповнених сердець. Дякую тобі, Боже.